За дванадцять років тридцять три дитячі смерті на автошляхах Кривого Рогу. Таку саму статистику наводять криворізькі інспектори ДАІ. Лише в цьому році у нашому місті п'ятдесят сім Д Т П забрали життя двох дітей. Більшість цих аварій, кажуть співробітники ДАІ, сталися з вини водіїв. Та прикрі випадки порушень правил поведінки на дорогах з боку дітей теж не рідкість. Тому напередодні осінніх канікул криворізькі державтоінспектори ініціювали у школах єдині уроки. Проводять їх для школярів разом з командами юних інспекторів руху.
Нужно быть аккуратным на дорогах, потому что сейчас проблема всей страны. То, что очень много детей погибает именно на дорогах. Водители любят ездить на высокой скорости, а о тех людях, которые сбивают и которые переходят дорогу, не заботятся.
У навчальних закладах поіменно згадали дітей, що стали жертвами Д Т П у нашому місті. Інспектори ДАІ закликали школярів бути вкрай уважними на дорогах.
Це жахливі випадки, тому що коли виїжджаєш на місце дорожньо-транспортної пригоди і бачиш цю картину, коли дитина загибла, лежить на асфальті, дуже важко це спостерігати, адже ми самі є в основному батьки своїх дітей. І коли їх травмують чужі, дуже важко.
В ці дні у криворізьких храмах була відслужена панахида за загиблими дітьми у дорожньо-транспортних пригодах на дорогах міста.
Во время панихиды, когда священник молится, мы поминаем деток по именам их, чтобы Господь их упокоил, их души, и даровал, конечно, родителям, которые, которые потерпели такую страшную утрату, даровал утешение, что они находятся в очень светлом месте, они находятся с Богом, потому что мы знаем, что детки – это еще безгрешное совсем создание.